Новий фільм «Аватар. Вогонь і попіл» триватиме понад три години. Йдеться про третю частину епічної кіноісторії. Буде найдовшою, розповів Джеймс Кемерон, знаний канадський кінорежисер. Про це пише Deadline. Перший фільм «Аватар» є одним із найкасовіших в історії кінематографа – близько трьох мільярдів доларів зборів. За словами режисера стрічки, було занадто багато чудових ідей, укладених у першу дію фільму. «Аватар. Шлях води» рухався як швидкісний поїзд, і ми недостатньо вивчали характер. Тож я сказав: хлопці, ми повинні розділити його. Третій фільм буде трохи довшим, ніж другий. Це «Аватар. Шлях води», що зібрав у світовому прокаті понад один мільярд доларів. Новий фільм від студії Disney «Аватар. Вогонь і попіл» очікується на великих екранах дев'ятнадцятого грудня.